Як позбутися набряків обличчя та покращити контури за кілька хвилин? Чому з'являється набряк? Зайва сіль, недостатньо води, гостра або жирна їжа, алкоголь, проблеми з нирками, гормонами, алергія, стрес. Як прибрати набряки? Починаємо з носогубних складок. Вказівні пальці біля носа інтенсивно проводимо вздовж скул 30-45 секунд. Три підходи. Можна зволожити пальці водою або олією. Наступне. Прибираємо мішки під очима. Вказівними пальцями проводимо по лінії від щоки до вуха 20 секунд. І також додаємо 10 секунд розтирань перед і за вухом. Сумарно 20 плюс 10 секунд, 3 підходи. Третя зона — це набряки над очима. Вказівні пальці між носом і чолом і виконуємо рухи до вуха. Під бровою, по брові і над бровою. Плюс додаємо розтирання 30 плюс 10 секунд, 3 підходи. Збережи ці вправи і виконуй щодня, і контури обличчя стануть набагато чіткішими. Пиши в коментарях, з чим стикаєшся найчастіше: мішки, надбрівна зона чи загальна набряклість.